Учасники ядерної школи РАЕС пройшли черговий етап у процесі поглиблення знань про атомну енергетику. Вони здійснили екскурсію на споруди очищення добавленої води хімічного цеху енергогенеруючого підприємства. Старшокласники дізналися більше про технологію водоочищення, яка застосовується не лише на Рівненській АЕС, а й на інших атомних станціях світу.
Чим корисні відвідування таких споруд? Тим, що діти знають більше про властивості води, про те, як вона використовується, які методи очищення вона проходить.
Слухачі мали унікальну можливість побачити і оцінити масштаби найбільших, за словами фахівців хімічного цеху, водоочисних споруд, які функціонують на АЕС. Їм показали різні об'єкти СОДВ РАЕС та розповіли про роль кожного з них у злагодженому технологічному процесі.
Ми були у баковому залі попереднього очищення, де безпосередньо знаходяться освітлювачі. Також ми сходили у склад вапна, щоб ознайомити екскурсантів з технологією приготування і гасіння вапна. Також відвідали щит керування СОДВ, ознайомили дітей з тим, як контролюються параметри, як реагує оперативний персонал на ці параметри.
Під час спілкування з персоналом станції учні отримали багато актуальної та корисної інформації, а також почули відповіді на питання, які їх цікавили.
Цікаво поспілкуватися з працівниками атомної станції. Вони дуже розумні, технологічні люди. Мені було цікаво, як тут все влаштовано. Мене здивувало тут великі споруди, те, що тут не так шумно, як в турбінному відділі.
Старшокласники також побували біля лінії зневоднення шламу споруд очищення добавленої води. Тут їм показали, який вигляд має завершальний етап з переробки утвореного відходу.
Тут дуже все масштабно, мене це дуже вразило. Мені здається, тут цікаво досить працювати, тому що, ну, це як велика користь. Працівники атомної станції дуже дружелюбні, вони відкриті, вони з ентузіазмом нам усе пояснюють, розповідають, і мені це дуже подобається.
Профорієнтаційний проєкт «Ядерна школа РАЕС» – це платформа, яка об'єднує учнівську молодь у прагненні розширити свій кругозір та дослідити діяльність такого потужного та важливого для країни підприємства, як Рівненська АЕС.
Я прийшла в ядерну школу, тому що, ну, якщо я живу біля атомної станції, цікаво дуже сильно, що тут знаходиться. Я дуже багато чого тут бачила. Це, ну, реально великий масштаб. Ну, тут дуже цікаво, всім рекомендую сюди потрапити.
Те, що вони приносять додому, змінює їхній світогляд. Вони розповідають про це батькам, вони розповідають про це своїм рідним, друзям. І несеться та інформація, яка правильна, достовірна і технологічно підтверджена. Ми предметно показуємо, як відбуваються ці процеси, яке є обладнання. І діти стають компетентнішими. І це дуже важливо.
Інна Гаврилова, Павло Жих, УІТАЗГ, РАЕС.